Я виховувала майже сама діток, бо чоловік служив, і я з дітками була одна, ну він приїжджав. Агресія накаплювалась з кожним роком життя. І сварки починалися, потім вже почав піднімати руку. Я терпіла, бо діти, менший був маленьким, і я в декреті, я боялася. Я терпіла, я, мені не було куди піти. Тебе ще, ну, б'ють, якщо, якщо ти там багато розмовляєш. Це дуже, ну, важко потім себе зібрати і почати життя з чистого листа. Ми були в шлюбі сім років. У мене було, що, ну, якби угрожав, що переслідуванням, і я боялася. Я боялася за своє життя, бо були погрози, якби і дітям говорив, як він мене там буде. Ну, я обрізала, тому що я не хочу, щоб діти зростали в цьому. Я обрізала, захочу спілкуватися, ну, з дітьми тільки в нормальному состоянні. Я думала, поміняється він раз, поміняється він другий раз. І ми розходилися, не розлучували, а просто розходилися. І це продовжувалося, і це було іще з більшою силою. Перші дзвіночки були мої діти, коли вони боялися і коли дитина захищала. Це дуже страшно, коли розумієш, що дитина це все бачить, на її очах це все происходить, і дитина боїться вже за тебе. Не ти за своє життя боїшся, а дитина боїться за своє, твоє життя, що мами не буде. Це остання була, наверно, краплина була в відносинах, що з мене досить. Коли ти живеш в цій ситуації, коли тебе е, оскарбляють, коли ти ругаєшся, коли ти, тебе б'ють, ти навіть не, не розумієш, що ти в Г З Н, і в тебе психологічне нас, насильство над тобою. І все, оці жінки навіть не знають, що це таке і де вони живуть. Тому що ти восприймаєш, ну, соціум, да, що ж скажуть люди, а що скажуть там іще ті. І я попала сюди, я навіть не знала, що є, ну, існують такі організації, тому що ти жила, ти боялась, тобі не міг ніхто допомогти. Просто, ну, як можна так сказати, випадково попала сюди. І я зрозуміла, де я жила, як я жила, що я не хочу більше так жити. Завдяки благодійному фонду «Шляху додому» є шелтери, де надають житло жінкам з дітьми.
Шлях додому мені дуже допоміг понять, що я хочу від життя, що я можу. У мене крила виросли за те, що вони надали курс. У мене була мрія, але мрія була всередині, я не озвучила. А тут я почала говорити, говорити вголос, що я хочу. І тут випадає така можливість курси кондитерські. І я просто, я пригала від щастя, що я сюди попала і що я закінчила курси, що я отримала диплом. Я навіть по ночам я кайфую, я не сплю. Мене, мене от, е, я роблю це, я туди вкладаю душу. Хочеться розвиватися, піти далі, йти, щось масштабуватися хочеться.
Зараз часто взагалі пригощаєте людей, які теж тут перебувають?
Звісно, я, це мої перві люди, яким я несу скуштувати, що в мене вийшло, як воно, вони коригують, це краще, це не краще. Це кайфово, коли ти знаходиш себе і ти цією справою гориш, ти кайфуєш, ти просто, ну, хочеш рости і рости. Зараз я вам продемонструю десерт. Називається капкейки. Тут полунична начинка і крем-чіз. Перше, що я хочу сказати дівчатам, які опинилися в такій ситуації, не боятися говорити, не боятися шукати допомоги. Тому що, да, вона може вас знайти, ця допомога самостійно, ну, говорити, стукати в двері, в одні, в другі стукати двері, шукати допомогу. Потрібно полюбити себе. Полюбити себе і зрозуміти, чи потрібна тобі та, та людина, яка тебе тягне на, донизу. Всі жінки достойні, щоб їх любили, а не аб'юзили. Ти в себе є, і ти з тобою не повинні так спілкуватися, піднімати руку і все.